Метою СЛР є відновлення основних життєво важливих функцій. Занадто пізній початок життєзабезпечення призводить до незворотних змін у мозку. Пам'ятайте, у вас є всього 4 хвилини, після чого мозок жертви вмирає. Переконайтеся, що ви та потерпілий у безпеці. Одягніть рукавички. Перевірте, чи притомний потерпілий. Візьміть потерпілого за плечі, легенько струсіть і голосно запитайте, як самопочуття? Або що сталося? Якщо він не реагує, голосно покличте на допомогу. Відкрийте дихальні шляхи, нахиливши голову та піднявши нижню щелепу. За допомогою зору, слуху та дотику оцініть, чи є принаймні два нормальних вдихи. Спостерігайте за рухами грудей і живота, перевірте повітряний потік і звуки дихання на рівні рота і носа. Рятівник повинен притулитись до них щокою. На вище зазначені дії виділяйте не більше 10 секунд. Коли ви виявляєте відсутність дихання, викличте швидку допомогу або призначте людину для виклику допомоги. Зробіть 30 компресій на глибину приблизно 5-6 см. Робіть це безперервно, з частотою не менше 100 компресій на хвилину, не перевищувати 120 компресій на хвилину. Потім відкиньте голову потерпілого назад і, притиснувши крила носа, зробіть два повних вдихи, щоб грудна клітка потерпілого піднялася. У ситуації, коли у вас немає маски і ви не хочете використовувати штучну вентиляцію легень, обмежтеся компресією грудної клітки. Продовжувати реанімацію до повернення ознак життя у потерпілого, прибуття кваліфікованої допомоги, виснаження сили рятувальника, появи зовнішньої загрози потерпілому або рятувальнику.